Сьогодні поспілкуємося про ціни на трактори. Було подорожчання. Значить, є трактори подорожчали на 100 доларів, є на 200, 300. Тобто все у нас зараз дорожчає. Такі реалії нашого життя. Тож давайте перевернемо камеру та подивимося. Якщо якісь будуть питання, ви ставте, задавайте питання. Так, SOLIS 26 Extra. Нагадаю, він у нас іде по акційній ціні. На нього ціна не піднялася, навпаки, знизилася. Ціна його 7950 доларів. Двигун Mitsubishi, колія 1,20 м розширена. Вже розширили місце оператора, тобто удобніше керувати даним тракторцем. Так, то воно все залишилося посередині. Це у нас передній міст, це задні гідровиходи, вал відбору потужності, два режими передачі, повишені, понижені та блокіровка. Ззаді у нас трьохточка, два режими валу відбору. Ціна тракторця 7950 доларів. Донфенг 404, звичайний, подорожчав на 100 доларів. Ціна його на сьогоднішній день 10, зараз я вам скажу, відкриємо прайс, тому що ціни. Так, зараз. Так, вибачаюся, був дзвінок. Значить, Донфенг 404 9700. 9700. Так. G2 реверсна. Зараз я вам покажу. G2 реверсна. 404. Вона теж подорожчала 10 500. Ось у нас реверсний Донфенг, чотирьохциліндровий, 40 кінських сил, рівна підлога, бокова куліса, реверс 9700. Теж подорожчали булати. Булат 244 Елька. 244 Елька у нас зараз я вам скажу.
5800 ціна на сьогоднішній день Булата трьохциліндрового з КМовським двигуном, боковою кулісою, трьохточкою. Тракторець 24-го року виготовлення. Джинма 504 подорожчала на 100 доларів, коштувала 8500, сьогодні її ціна 8600. Так, John Deere наш. Ну, це ми так з хлопцями шуткуємо. Це у нас Orion JD 504, реверсний, на 50 кінських сил, потужний тракторець. Подорожчав на 500 доларів. Ціна була 8300, сьогодні ціна його 8800. Так, далі. Джинма реверсна. Джинма реверсна. Ціна її була 6600, сьогодні 6800. Ось такі ціни. Трошки подорожчало, але це не тільки в нас, але у всіх і в конкурентів теж. Соліс ціна не змінилася, 16 800. Соліс 50 звичайний теж не змінилася, 22 300. Реверсний 24 тисячі доларів. Так, це у нас теж стоїть екстра акційна 7950. Соліс 26 звичайний теж по акційній ціні 7750. Це у нас вже йде Соліс, оновлена моделька. Він йде з дугою безпеки і важелі перемикання зробили вже по бокам. Тобто, бачите, да? Не посередині, а збоку. Його ціна 9800. І Соліс теж з дугою безпеки, але КПП посередині, але він на менших колесах, чим звичайний. Тут колеса 6 на 12 передні, задні у нас 8,3 на 20. Якщо в стандартного передні 7,14, задні 8,3 на 24. Цього ціна 8500. Булат 50 кінських сил теж подорожчав. Була ціна 7950, сьогодні ціна 850. Так, джинми. Є джинми звичайні у нас з ходозменшувачем, з боковою кулісою. Коштували 6400, на сьогоднішній день 6600 ціна. КМовський двигун, бокова куліса, трьохточка, два режими валу відбору потужності. Ось такий тракторець. Так, японці бушки. У нас залишилися ціни незмінні. Ми в суботу продали. Люди приїдуть самовивозом, заберуть ось цього красавця.
Ось цього красавця, дивіться. Його ціна 5 тисяч доларів, самовивозом 4800. Так, Херсонський арбуз пише, краще відео з поясненням записувати. Що ви маєте на увазі? Пояснення цін? Ну, дивіться, доставка подорожчала, плюс Китай, поставщики теж підняли ціну. Ну, то есть, виходить, що ось воно потроху на контейнері і піднімається ці 100-200 доларів. Тобто логістика, ось така ціна. Це не тільки в нас, це і в конкурентів. Так, ось будемо готувати шифенга на відвантаження. Це у нас 404-й. Цешка. Ой. Бачите, все одно є дзвінки. Зараз сезон, люди купують техніку. Так, цей тракторець у нас коштує 6800 доларів. Велика сороківка, потужна. Перемикання посередині, але він з примусовою задньою гідравлікою. Великі колеса. Задні 12,4 на 28, передні 7,5 на 16. Ціна 6800. Ось такий тракторець, да. Так, ось культиватор теж приготовили. Ціна культиватора 15 тисяч гривнів. Шифенг CL 6200, широка резина, вузька резина 6100. Так, по ловчикам ловоли 504, 504 Pro з синхронізованою коробкою на стандартних колесах 18200. Без кондиціонера звичайний 16400. Так, далі. Ловол 354 плюс подорожчав на 100 доларів 10 650. Ловол 454 14 600. Так, Соліси. Соліси ціна не змінилася. 75-ка 28 500. 105-ка 31 500. 110-ка подешевшала, ціна 38 400. 38 400. Ох і холодно. Тож, люди, кому цікава техніка, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Ми знаходимося місто Кропивницький, вулиця Героїв Рятувальників, 17А, біля оптового овочевого ринку. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Всім гарного дня, до побачення.